Може. Опа.
Це наші стріляють.
Є.
Наші на вулиці.
Наші?
На вулиці бігає.
<laughs> Тікаємо. Тікаємо, бійця. Оно, наші? Я йду наліво.
Давай. Що направо?
Нема, нема.
Хоча де ж кулемет? Ось лежить, лежить. Тихо, тихо, тихо.
Оно, ну,
В полон здавайся. Руки підняв, руки підняв.
ну.
Руки підняв. Підняв руки. Підняв руки. Встав.
Сейчас гранату.
Встав.
Зараз гранату.
Встав. Проходь всередину, всередину заходь.
Єбать важко.
З лопатою.
Обережно. Спускайся нижче.
Єбать приколи.
Нижче.
Може, ми із цього його скинемо його?
Працює турецька розвідка.
Зараз гранату кину під себе.
Спускайся, спускайся. Не спіши, не спіши.
Тікай. Давайте вб'ємо його вже.
Ні-ні-ні. В квартиру в третю зайшов. Зайшов в третю квартиру, назад, назад. В кімнату, в кімнату заходь. Вперед, вперед, вперед. Сів в кутку, сів. Скільки вас тут?
Тут один, тут я один, я сам тут.
Ми кулемета бачили тут.
Що?
Чи то снайперка була твоя?
Повтори, повтори.
Кулемет тут був, стояв у вас?
Ні, два снайпера було. Одного ви вбили і один я.
А де найближча хаба ваша?
Хо-хо-хо-хо-хо. Її немає.
Добре, наступна точка де знаходиться?
Точка? Ну, актуально ви розпитуєте.
Да, наступна точка. Ні, а наступна.
А наступна?
Наступна, наступна. Швиденько кажи. Швиденько.
На півдні. На півдні там точка.
Не стріляй. Добре, ти зараз ідеш з нами.
Епох, щоб доля знову назавжди звела. Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. І звуки.